Всім привіт! В даному відео хочу показати, як я збираю інкубаційні яйця. Обов'язково яйця збирати гарні. Ось дефект яйця. Таке не потрібно. Таке дуже мале. І також дуже, дуже великі збирати не потрібно. Ось в порівнянні. Такі не годяться яйця. Ще бажано, не бажано, потрібно обов'язково яйце зберігати воздушною камерою, гострячком виходить вниз, вверх ногами. І зберігати при температурі приблизно 15 градусів. Так збільшиться вилуп.